Дорого проти дешево, куштую та обираю найсмачніше. І перша у нас на черзі це куряча колбаса. Дорога коштує 102 гривні, дешева коштує 45 гривень. Ось подивіться, який має вигляд колбаса, це дорога, це дешева. Ну що я можу вам сказати по вигляду? Ну, в дорогої якийсь колір більш насиченіший, такий розоватий, а в дешевої такий тусклий і більш темненький по запаху. У дорогої запах менш насичений, ніж у дешевої. У дешевої він прям ядрений максимально. Так, давайте тоді скуштуємо. Куштую дорогу. Чесно кажучи, по смаку колбаса реально непогана. Немає неприємного смаку, соляненька і відчувається смак курочки. Блін, ну ця реально класна. Куштую дешеву. У дешевої ти менш відчуваєш смак курки самої, але вона реально смачна. Я б навіть сказав би, що плюс-мінус така ж сама, як і дорога. В принципі, що б я із цих двох вибрав би, навіть дешево, тому що краще заплатити 45, ніж 102 гривні за цю. Наступне у нас це фанта. Дорога коштує 60 гривень, дешева коштує 35 гривень. Ось подивіться, який вона має вигляд, це дорога, це дешева. Так, зразу вам скажу, дорога більш насиченіший жовто-оранжевий колір має. Дешева така, як іде як сок, більш прозоріша. Так, давайте по запаху пройдемося. Максимально насичений запах апельсину і навіть газики в нос прибивають. Реально норм. Так, давайте тоді дешево. В дешевого запах більш кислотний і відчувається, що додають чи якісь красителі, чи якусь хімію, щось типу того. Тут більше натуральності відчувається, ніж тут. Куштую дорогу. Дорога фанта, вона реально смачна, максимально солодка, максимально насичена і максимально газована. В принципі, це класно, куштую дешево. Чесно кажучи, дешева реально смачна. Максимально насичений смак також тут відчуваю, це раз. Два, вона реально газована. І три, вона більш солодша, ніж іде фанта. Перемагає дешева. Далі у нас твердий сир. Дорогий коштує 80 гривень, дешевий коштує 45 гривень. Ось подивіться, який сир має вигляд. Це дорогий, це дешевий. По вигляду, я вам скажу, вони майже нічим не відрізняються. У них навіть колір плюс-мінус однаковий, тільки в дешевої йде чуть-чуть світліше, а тут чуть-чуть такий жовто-оранжевий. Так, по запаху. Тут я взагалі нічого не відчуваю у дешевому, дорогий. О, отут уже запашок реально відчувається твердого сиру, такий молочний і класний. Так, давайте тоді скуштуємо. Куштую дешевий. Чесно кажучи, дешевий має якийсь такий собі смак, мені здається, він перележав чи що. Тобто він не насичений максимально, і смаку сиру я реально не відчуваю. Просто їсиш якийсь кусок пластмаси, ну щось типу того, не можу об'яснити цей смак. Куштую дорогий. В дорогому реально вже другий смак. Це раз, два, він більш соляніший йде. Три, в ньому відчувається реально смак сиру, класного, нормального, твердого сиру. До бутербродиків якихось цей сир реально легендарний. Може, і цей буде смачно, але я б вибрав би дорогий.